Шановний Володимир Олександрович Зеленський, 3 липня 2025 року ви підписали закон України про забезпечення простежуваності водних біоресурсів або продукції, виробленої з водних біоресурсів. Хочу вам повідомити, що депутат Монастирищанської міської ради Черкаської області розорав прибережну захисну смугу водного об'єкту за межами села Сабарівка Вінницького району. І під час обробітку сільськогосподарських культур хімічними засобами, хімічні засоби потрапляють до ставка, в якому знаходиться риба, а рибу споживають громадяни, а також цю рибу продають на базарі. Я звертався до екологічної інспекції, звертався до поліції, звертався до прокуратури, до вас звертався. Нікому це не потрібно, нікому не потрібна ваша євроінтеграція, нікому ваше не потрібне простежуваність. Як бачається, громадяни привикли оце красти, розорювати прибережні смуги, труїти людей, труїти цей Євросоюз, в який ми ніколи не вступимо через таких громадян. Тому прошу вжити заходів і провести перевірку. Ось до ці депутати всі сидять на ліцо, всі вони про це знають.